У Лозівській тергромаді пройшов театральний тиждень. Попри воєнний стан в країні, заклади культури громади продовжують свою роботу. Лозівський міський палац культури за підтримки управління культури започаткували в цьому році фестиваль-конкурс «Театр без обмежень». Його присвятили Міжнародному дню театра. Фестиваль проходив один тиждень з третього по восьме квітня.
Він незвичайний, тому що всі старостинські округи об'єдналися у вісім команд. Тобто вони обрали кожен, кожна команда визначили свою назву окремо і обрали собі виставу за своїм смаком. Це різні вистави, є класичні, є креативні, є несподівані, я б сказала, такі є вистави.
Журі фестивалю «Театр без обмежень» оцінювало конкурсантів за декількома критеріями.
Оцінювання йде ем, за критеріями декорації, світло, музика, акторська майстерність. От за цими критеріями определяється переможець.
Учасники театрального конкурсу представили на огляд експертної комісії вісім різножанрових вистав.
Театральні команди, які об'єдналися, вони вибрали собі українських драматургів. Декламування сучасне от, вистави, не, не класичне, так як прописано в тексті у автора, а як вони собі це побачили і як би це могло відбуватися на сьогодні, в цій історії.
Нагородження провели у суботу, восьмого квітня. Крім найкращої вистави, на фестивалі-конкурсі «Театр без обмежень» визначали конкурсантів по номінаціям: найкраща режисерська робота, найкраща чоловіча та жіноча роль і найкраща дитяча роль. Палац культури участі у конкурсі не брав, але підготував показову виставу.
Вистава називається «Моє століття». Це французький драматург Мішель Лоранс, якщо я не помиляюся. І ми її трішки переробили. Там розповідається історія, яка може відбутися в, майже в кожній сім'ї, коли залишаються між собою, спілкуються і залишаються в одному, так сказати, будинку або сімейному стані чотири покоління жінок. Це така сімейна вистава. І вони між собою спілкуються, розмовляють. І чому називається «Моє століття»? Тому що найстаршій жінці в цій сім'ї сто років.
За п'ять днів журі переглянуло вісім вистав. Вдень навіть було по декілька номерів. Це важка робота, говорить Ольга, але кожен аматорський театр прагнув показати, що попри війну культура Лозівщини працює і учасники театрального фестивалю вже чекають на продовження. І щоб фестиваль-конкурс «Театр без обмежень» став традиційним.
Це така робота важка, але вона творча, весела, гарна, всі в гарному настрої.
Е, Ми давно цього не робили, не мали такої, такої змоги е, збиратися і творчо працювати. Кожен працював десь на своєму осередку. А сьогодні, на сьогодні ми зробили оцей фестиваль для того, щоб люди е, трішки об'єдналися між собою. І це в нас вдало, нам це вдалося.